Привіт! Я Анастасія Крадецька, і сьогодні я запропоную вам практику для нашої ендокринної вісі та наднирників. І я думаю, вам всім відомо про те, що наднирники відповідають за наш стресовий відклик, і коли ми знаходимося дуже довгий час у стресі, без сну, наші наднирники дуже втомлюються. І ми сьогодні будемо досліджувати, як їм можна дати трошечки а, енергії. І, як завжди, на початку практики я запрошую вас озирнутися довкола і що можна зробити зараз для тіла, щоб стало ще комфортніше і безпечніше в тому просторі, в якому ви є зараз. Можливо, це якийсь рух, можливо, це доторк, а, можливо, це звук. Що мені потрібно зробити, щоб простір підтримував мій процес? І наші очі – це перший, перше джерело, через яке ми сприймаємо інформацію. І я запропоную вам побавитися з двома типами погляду. І перший – це такий, як мисливський, дуже сфокусований, оберіть собі якийсь об'єкт і прям зосередьтеся на ньому своїм поглядом, наче ви хочете ввібрати всю інформацію про нього, наче ви його зараз притягнете своїм поглядом. Можна відчути, що тонус збільшується довкола очей, і погляд такий дуже сфокусований. І як ви дихаєте, коли ви такі? Як ви переживаєте своє тіло, коли так дивитеся, коли зосереджені суто на одному об'єкту? І поблимайте очима, стряхніть з себе цей а, зосереджений погляд і розфокусуйте свій погляд, сприймайте інформацію з навколишнього середовища периферійно. Наче ви можете увібрати в себе усе і одразу, але вам не треба на цьому дуже пильно зосереджуватися. Наче ваші очі відпочивають там в очницях. Хм. Як тоді ви дихаєте і переживаєте своє тіло, коли ви дивитеся так, що ви можете бачити все, що є довкола вас, але вам не треба на цьому пильно зосереджуватися.
Який з поглядів відчувається вам більш а, звичним, в якому ви частіше знаходитеся? Якщо ви багато працюєте за монітором, ви, певно, будете очима більш такому тунельному погляді. І помітьте звуки довкола себе. І починаючи практику, ми зазвичай себе я наче якоримо. І один зі способів це робити – це спиратися на теперішні факти. Де я зараз знаходжу, знаходжуся? Який сьогодні день? Скільки мені років? І почніть помічати, що під вами є опора. Що б ви не робили, вона завжди під вами є, під вами є земля, яка дає вам опору. І почніть помічати своє дихання. І коли ви знаєте, де ви знаходитеся, коли під вами є опора, коли є вільність у диханні, рухах, можна собі сказати, що я дихаю і я в безпеці. Я в безпеці. Як ваше тіло відгукується на ці слова? І додайте до себе доторку, якщо вам хочеться. І запросіть себе увагою до ендокринної нашої вісі. І вона наче спирається на наш хребет. І наші ендокринні залози – це не якийсь окремий орган, це таке скопичення ендокринних клітин. І ми подосліджуємо свій стан, як він змінюється, коли ми увагою приходимо в ендокринні клітини. І дайте собі можливість звучати, рухатися, коли ви звертаєте туди увагу. Куприк з внутрішньої сторони і знизу куприка.
Яйники або яєчка, якщо ви чоловік. Скопичення ендокринних ендокринних кліток в тонкому кишківнику. <sighs> Наднирники, які є прямо над нашими нирками. М-м. Підшлункова залоза, наша грудина, серцеве тіло справа зліва. Тимус знаходиться в нас тут між ключицями. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щитовидна залоза. Навіть якщо у вас немає частини щитовидної залози, ви все одно можете з'єднуватися з пам'яттю вашого тіла про неї. Паращитовидні залози. Сонні тіла поруч з сонною артерією. І наш гіпофіз. М-м. І назад вгору від гіпофізу наші шишковидна залоза. І можна зараз, наче стекти увагу донизу, прогладжуючи себе по всій центральній осі, всі ті частини, які ви означили для себе. А, прийти увагою у стопи і наче заземлитися ще більше, спертися на ноги. Я в безпеці. Як я відгукуюсь зараз на це? Скільки в мене є довіри тілесної на ці слова. І я запрошую вас перевести свою увагу на сонячне сплетіння і потім назад до наднирників. І ми знайдемо це місце наднирників через рух спочатку, увагу та доторк. Ви можете прогладити свої нирки, простукати, пром'яти. Прямо на нирках в нас розташовуються наднирники. І вони не розташовані в нас симетрично.
І запрошуйте свою увагу і дозволяйте звуку та рухам відбуватися. І запрошуйте образи. Як це місце говорить саме про себе? Можливо, через образи, можливо, через рухи, звуки, картинки. М-м. І ми запустимо до наднирників такий свистячий, шиплячий звук. Продовжуючи дихати та рухатися. І візьміть на цей звук стільки часу, скільки вам хочеться. І потім опиніться на якийсь момент в тиші. І прислухайтеся до своїх наднирників, чи є якийсь звук від них до вас. Як звучать ваші наднирники, дозволяючи включати своє дихання та рухи. І коли ви спираєтеся зараз на підлогу, спробуйте опуститися також долонями до підлоги. Якщо це некомфортно, то можна до стінки, так, щоб у вас і долоні, і стопи торка-, штовхати могли якусь поверхню. І уявіть, що ви робите такі симетричні, як виброси, такі відкидання в руки та стопи, але у поверхню від наднирників. І, можливо, буде виходити якийсь звук. І звертайте увагу на те, як вам це відчувається. Такий рух. І в якийсь момент опиніться в положенні без руху і знову коротеньку паузу візьміть на те, щоб ввібрати в себе відклик, такий шлейф від вправи. І в наступний момент опиніться на спині і підніміть руки і ноги, ви будете робити такі знову викидання від наднирників вгору і руками, і ногами.
Ха. І дозволяйте собі одночасно робити тут якийсь звук. Можливо, це знову шипіння, можливо, це той звук, який ви знайшли від наднирників. А, візьміть стільки часу, скільки вам хочеться тут побути. І потім в якийсь момент, коли відчуваєте, що вам достатньо, зупиняйтеся і дайте собі хвильку побути знову у цьому шлейфі. І інтегруйте наднирники в ендокринну вісь, що у вас підшлункова залоза, тонкий кишківник є сусідами наднирників. І можна себе прогладжувати, продовжуючи від наднирників цю, цю увагу до інших частин вашого тіла. І потім розширити цей рух і увагу від наднирників до гіпофізу, куприку і стоп. І візьміть собі декілька хвилин на вільний рух, на те, щоб порухатися так, як хочеться. Що ще хочеться зробити перед тим, як завершувати практику? Який ще доторк чи рух хочеться зробити, чи звук? І обов'язково після того, як ви закінчите свій рух, візьміть собі трохи часу на те, щоб інтегрувати практику через малювання чи виписування. І також діліться в коментарях, як вам було робити цю практику. Для мене це завжди велика підтримка. Продовжувати далі. Дякую вам. До зустрічі!